У молодості про смерть говорити легко. Вона здається далекою, майже нереальною. Деякі люди жартома кажуть: навіщо боятися смерті, адже ми ніколи з нею не зустрінемось. Доки я є, її нема. Коли вона прийде, мене вже не буде. Звучить логічно, але неправдиво. Бо зі смертю ми зустрічаємося не лише тоді, коли зупиняється серце, так само, як це сталося біля міста Наїн. Назустріч Христові йшла похоронна хода, мати несла єдиного сина. І тут зустрілися два натовпи – життя і смерть. На чолі одного – мертвий юнак, на чолі другого – Христос, податель життя. Він торкається домовини і промовляє: «Юначе, тобі кажу, встань». І мертвий оживає. Це не просто спогад із минулого. Те саме відбувається і в нашій душі, коли Христос торкається нас, а ми дозволяємо Йому воскресити серце, що збайдужило чи зневірилось. Бо смерть – це не лише кінець тіла, смерть – це коли в людині перестає жити любов. Можна бути живим тілом, але мертвим серцем. І саме тоді Христос промовляє: «Тобі кажу, встань, прокинься до життя, до любові, до віри». Сьогодні, коли навколо війна, біль і втрати, так легко закам'яніти, стати байдужим, озлобитися. Але саме тоді Христос іде нам назустріч, щоб воскресити душу, щоб повернути серце до життя. Не біймося смерті тілесної, біймося смерті духовної, коли зникає любов і милосердя. І пам'ятаймо, навіть посеред темряви Христос промовляє до кожного: «Юначе, тобі кажу, встань, встань до життя, яке сильніше за смерть».